Вероніка переїхала в квартиру в старому районі міста. Масивний дубовий комод, що дістався їй від попередніх мешканців, виглядав похмуро, але викидати його не хотілося. Вероніка вирішила його відреставрувати. Коли вона витягла нижню шухляду, яка постійно заклинювала, її погляд упав на вузьку щілину між задньою стінкою та дном. Там щось біліло. Вероніка просунула руку і дістала старий, пожовклий конверт. Він був розклеєний. Всередині лежала стара фотографія та коротка записка. На фото молода пара, дівчина й юнак, щасливо посміхалися на тлі засніженого парку. Вероніка розгорнула аркуш. Почерк був поспішним. «Ганнусю, я більше не можу чекати. Якщо ти згодна поїхати зі мною, приходь дванадцятого лютого в наш парк, до тієї самої старої верби біля озера, о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я чекатиму до восьмої вечора. Якщо не прийдеш, зрозумію, що обрала волю батька, і поїду без тебе. Але знай, я любитиму тебе вічно. Твій Арсеній». Вероніка глянула на календар. Було одинадцятого лютого, та сама дата, що й у листі, тільки через шістдесят років. У верхній шухляді Вероніка знайшла тонкий зошит «Щоденник Ганни». Вона відкрила його на записі від дванадцятого лютого того далекого року. Сьогодні о вісімнадцятій тридцять я мала піти до Арсенія. Я вже одяглася, взяла валізку, але тато зайшов до кімнати. Він все знав. Сказав, що не пустить мене на ганьбу, зачинив мене в кімнаті на ключ. Я билася в двері, благала, плакала. Зараз уже восьма вечора. Арсеній думає, що я не прийшла, бо не люблю його, а я не змогла навіть вийти.
Наступний запис від тринадцятого лютого. Він поїхав. Назавжди. Думає, що я обрала спокійне життя з батьком, а я просто не змогла вирватися. Вероніка вирішила знайти того юнака. Прізвище на звороті фотографії – Левченко. У міській бібліотеці вона переглядала старі газети. Арсеній Левченко став відомим столяром-реставратором у сусідньому місті, так і не одружився. Бібліотекарка, побачивши фото, пожвавішала. Арсеній Петрович, він нещодавно повернувся в наше місто, живе в будинку для ветеранів на Садовій. Йому вже вісімдесят два. Наступного дня Вероніка стояла біля дверей невеликої кімнати. Старий чоловік сидів біля вікна. Вона простягнула йому конверт і щоденник. «Арсеній Петрович, Ганна отримала ваш лист. Вона хотіла прийти. Її батько замкнув її в кімнаті». Руки старого затремтіли, він читав сторінки щоденника, і сльози текли по зморшкуватих щоках.
Вона хотіла піти зі мною? Прошепотів він. Боже, я всі ці роки думав, що вона обрала спокійне життя, що я їй не потрібен. Я чекав біля тієї верби до восьмої, потім пішов на вокзал один. Вона не могла вийти, тихо сказала Вероніка. Її батько тримав під замком. Старий довго мовчав, дивлячись на фотографію. Завтра, дванадцятого лютого. Нарешті промовив він. Я піду до тієї верби. Вперше за шістдесят років піду туди. Скажу їй, що чекав, що любив, що прошу пробачення за те, що не знайшов її. Вероніка допомогла йому встати. Любов, розірвана чужою волею через шістдесят років, нарешті знайшла свою правду.